На Вінниччині продовжують виявляти грип групи А та вже майже п'ять тисяч випадків захворілих на ковід дев'ятнадцять. Також на території області зафіксували десять різних штамів омікрону. Про це на брифінгу заявила виконуюча обов'язків генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Валентина Зайцева. З початку епідсезону у Вінницькій області спостерігається низький рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Симптоми грипу – гарячка, головний біль та слабкість. А от при ГРВІ – поступовий підйом температури тіла, поява нежиттю та кашлю. Також у зв'язку з рівнем захворюваності на дистанційне навчання перейшли п'ять вінницьких шкіл – ліцей номер шість, п'ятнадцять, двадцять, двадцять два та Вінницько-Хутірський ліцей.
У нас спостерігається дуже низький рівень захворюваності на ГРВІ і грип. Десь з сорокового тижня він на тридцять відсотків нижче від базового рівня. За цей період від початку епідсезону захворіло дев'яносто чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять жителів області і більше половини серед захворілих – це діти до сімнадцяти років. Основними джерелами інфекції це виключно антропоноз, грип і ГРВІ. Основними джерелами інфекції є хвора людина, є реконвалесцент, тобто людина, яка виздоровлює, і навіть людина, яка вже перехворіла, тобто ще може зберігатись вірус грипу до, ну, до, до двох неділь.